Яскраве і по-літньому тепле свято для малечі та усієї родини організував благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. У селищі Ріпки напередодні Міжнародного дня захисту дітей на учасників дійства чекало море сюрпризів. Найяскравіше – відкриття найбільшого в районі спортивно-ігрового комплексу. Його ріпкінцям подарував народний депутат України та меценат Владислав Атрошенко. Сучасний та безпечний, площею майже 800 квадратних метрів. Відтепер комплекс завжди відкритий для малечі у місцевому парку відпочинку.
Це для дітей, вони тут жити будуть.
На учасників свята чекали театралізована вистава, виставки, концерт, караоке, аквагрим, пейнтбольний тир, приємні призи та море солодкої вати радували місцеву малечу. Дитячим посмішкам навіть вдалося призупинити дощ.
І свято хороше, спасибо.
Посміхаєтесь?
Да.
Організатори свята запевняють, а громада підтверджує, ніхто, крім Поліського оберегу, не балує ріпкінську малечу здоровим дозвіллям такого масштабу та якості.
Такого масштаба не сильно часто, ну, благодаря депутату нашему, я думаю, будет намного чаще.
Для дітей вони чекають будь-яке свято. Тим більше літо, тепло, погода дозволяє. Вони завжди кожного року на це свято поспішають.
Напередодні свята волонтери допомогли місцевим комунальникам привести парк до ладу, за що отримали вдячність від односельців та подяки й призи від народного депутата.
На наше запрошення відгукнулися дівчата та хлопчики зі школи, які добровільно привели в порядок, і ми змогли подарувати це свято. Ну, звичайно ж, благодаря волонтерам і Владиславу Анатолійовичу.
Давайте подякуємо дівчатам за красу. Це говорить про те, що на Ріпкинщині є люди, які готові працювати задля блага громади. Найближчим часом у планах нардепа-мажоритарника встановлення понад 20 дитячих майданчиків та ігрових комплексів у Чернігові, Чернігівському та Ріпкинському районах. Всі конструкції вже виготовлено. Настав час для їхнього встановлення. Аби якомога більше дітей активно і весело проводили час, а їхні батьки не нервували за безпеку своїх чад.
Спасибо огромное еще раз.
Та найбільший подарунок для малечі від народного депутата Владислава Атрошенка та благодійного фонду «Поліський оберіг» буде презентовано в День захисту дітей. Парад єдності, встановлення рекорду України, концерт і конкурси, призи і веселощі, купи солодощів та безкоштовні атракціони чекатимуть на чернігівців 1 червня у Центральному парку культури та відпочинку та на Красній площі. Найяскравіше свято літа стартує 1 червня о 10:00 у самому серці Чернігова.